Густота табличок приват на квадратний кілометр. Та що тут квадратний кілометр? На квадратний метр. <laughs> Ось знов. Тут просто зашкалює. <laughs> Ну, я вам скажу, це такий крутий, можна сказати, заповідний регіон Англії рахується. Тут, де я знаходжусь. Я дивився в інтернеті, тут достатньо дорога земля, і воно таке тут все загорожене приват-приват. Привіт всім сознательним і свідомим. Знаєте, що відбувається, коли ти обманюєш сам себе? Коли, наприклад, ввечері ти собі говориш, завтра зранку я встаю на пробіжку, потім по планам буду робити щось інше. І після пробудження ти розумієш, що тобі хочеться ще трошки поспати, і ніякої пробіжки не відбувається, ти якби сам себе обманюєш. Цей стан не є поганий. Ти можеш собі дозволити. Це ж ти. Сам собою ти можеш поводитись, як тобі схочеться. Але фішка в тому, що постійне повторення таких обіцянок, їх невиконання може стати звичкою. Я сьогодні вирішив перевірити трасу вздовж річки і вуаля, тут маршрут мій трохи змінився, бо виявилося, що тут є такий чудесний мостик, озеро, річка. Дивіться, як гарно. Такі штучні водоспади. Тим, хто не бачив, ще раз показую, чудернацька англійська конструкція, як працює перехід між певними загорожами. Ти заходиш в цю зону, Потім закриваєш ці двері, вони в цю сторону закриті, а в цю ти виходиш, вони в цю сторону відкриті. Ось така чудо-конструкція. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, я вам пораджу дуже класну книжку, яка на мене справила просто мега круте вплив такий був від неї, враження неймовірні. І мова сьогодні йде про сутність і справжність, відповідність людини до її уподобань і поглядів, на основі яких вона бачить світ і себе в цьому світі. Колись в далекому 2008, а можливо в 2009 році, переживаючи дуже складну життєву кризу для себе, я поїхав в село під Києвом, 100 кілометрів від Києва. Благо, що було де заховатися. Там мені потрібна було тоді така ізоляція. І я відправився заховатися від світу, обклався книжками і прагнення до знайти відповіді, прагнення до опанувати себе і пояснити собі, що зі мною відбувається. Цікавість не дала мені зійти з розуму самоосвітою і своєю такою прагненням до виживання я витягнув себе з цього стану. Я тоді втратив бізнес, який створював не просто, як можна сказати, як гроші, як механізм заробітку, а це була ціла життєва епоха з мого становлення з юнацького віку. Потім це все переросло в приватну фірму, в колектив, в співпрацю з друзями, родичами. На цьому побудувалась моя сімейна ідилія. Всі, майже всі в моєму житті, мої близькі, були під моє хобі, під моє прагнення, під мою захоплення таке в тому бізнесі. Всі були підлаштовані, і потім все то рухнуло в один момент, і дуже швидко, за короткий період, мені довелося розраховуватись з боргами, які до сих пір ще відгукуються. Я втратив сім'ю, втратив стосунки, втратив себе в розумінні тому, хто я був, живучи в тому бізнесі, маючи впевненість, певну владу. І до чого я вам розказую про себе цю історію, щоб пояснити, що люди, всі люди можуть переживати тяжкі моменти і переживають. І кожному дається певна ноша, яку він може витягти. Своя ноша є у кожного. І переживаючи якусь складну кризу, для кожного вона буде в своїй рівній ступені відповідати моментам, потрібним для зростання і усвідомлення. І те, як людина бачить і до того, як це стається, і після того, оцей момент болю, він для всіх однаковий. Він однаковий у відчутті, але внутрішньо для людини біль переживається однаково для всіх. Хочу вам показати класний такий механізм. Нещодавно придбав на Амазоні. Я такий задоволений. Маленька штучка, зручна. Дивіться. Оп. Такі міцні ножки розбираються. Чудо техніка. <laughs> Так от в чому суть такого перевтілення між одним станом, кризою і другим станом? Це дуже болючий процес, і для усвідомлення людини потрібен час, що так, як було, вже ніколи не буде, а так, як буде по-іншому, потрібно створювати з урахуванням того, що зрозумів. І саме цей кризовий час, якщо його опанувати, якщо його присвятити тому, щоб дізнатись нове, працювати над собою, над своєю свідомістю, конкретно в напрямку своїх змін, то його можна скоротити Але все одно від болю ти нікуди не подінешся. І ти нічого не можеш зробити. Це відчуття, якраз коли людина може зламатися. Це відчуття доводить до самогубств, це відчуття доводить до того, що людина втрачає свою сутність, їде дах. І в мене є такі знайомі в моєму оточенні, які подібні кризи переживаючи, просто втратили себе і одного прекрасного ранку прокинулись в неадекваті і невідповідності до реальності. Люди, які вас зрадили, які з вами більше не спілкуються або потребують тепер від вас іншого ставлення, це якраз і є та безповоротна точка, в якій ви змінились для них. А ваша власна сутність і постать ще не може це збагнути. Тобто ви ще цього не можете прийняти, і цей біль якраз є перехідний момент. Буду трохи прискорюватись, тому що хочу ще перед робочим днем потрапити до бані. Так от, повертаюсь до книги. Коли я сидів там в селі, в хаті, в резервації, обклавшись книжками, медитуючи, голодуючи, практикуючи все, що тільки можна зрозуміти, я натрапив на цю книгу. І в той момент я читав багато книжок, і бувало таке, що декілька одночасно, заглибившись у Максвелла Мольца, книжка «Я – це Я» або «Психокібернетика». І це єдина книга цього автора, тому що він не письменник, він пластичний хірург. І написав він цю книжку під впливом вражень, під впливом того, що роблячи людям операції, пластичні операції, змінюючи їм їх зовнішність, він бачив, що це не змінює їх сутність. І це стало основою цієї книги. Образ власного «я» – це і є та основа, на якій все тримається.
Упс. Людська психіка тримає таку віртуальну уяву про самого себе і не дає їй змінитися, навіть коли ти повністю змінюєш зовнішність. Тільки внутрішня відповідність власному «я» дає можливість створити образ і практикувати, діяти, прагнути до цього. Щоденні дії, практика обов'язково вас приведе до конкретної цілі. Наша підсвідомість не розрізняє картину реально, вона приймає так, як є, той сигнал. Практика в уяві – це є ключ до побудови того «я». Я – це я. І це ключ. Якщо вам зараз переживається якась така криза і дуже тяжко, скористайтеся цією книжкою. Вона називається «Я – це Я» або «Психокібернетика». Автор МаксвеллМольц. Всім бажаю берегти себе, сили і наснаги. До нових відео. Па.